Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Радо вас запрошуємо до чарівного світу вечірньої казки.
Так, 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 так. Привіт, здоровенькі були мої любі друзяки. Ну що, як ваш настрій? А то у мене, у мене сьогодні був такий складний день.
А чому такий складний?
Ну, то, то точніше, не, не день, а місія. Складна місія, от.
М, а яка?
Та, та сьогодні мої друзі були без настрою, ходили дуже сумні. От.
А, і тебе це, напевно, дуже засмутило.
Що, ще як? Звичайно, засмутило. Тож я вирішив веселити їх, принести радість, підняти настрій, а заодно й себе порадувати.
О, то поділися цими секретами з нами. Я думаю, вони і малятам, і мені будуть корисними. А ми їх запам'ятаємо і будемо теж якось інших веселити, піднімати настрій.
Добре, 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 Яна, добре. Як я веселив своїх товаришів. От я почав розповідати анекдоти та смішні історії, такі, які тільки знав чи чув сам отак.
М. Мгм. Ну і як, допомагало?
Знаєте, так, так. Вони залишилися задоволеними і, і веселими. Я ще їм трішки покривлявся, то взагалі вони дуже-дуже були раді. От.
Ой, Гоша, ну я дуже задоволена те, що ти от е, погодився, ну не те, що погодився, вирішив підняти настрій своїм друзям, тому що, ну, напевно, їм це потрібно було саме в цей день. Молодець, Гоша.
Так, так, але це ще не все. Я й собі сьогодні допоміг.
І собі, м, а цікаво, як?
Ну, я, як, я, я йшов вулицею. Бачу, старенька бабуся не може перейти дорогу. Я е, взяв от і вирішив їй допомогти. За що отримав яблука, цікаво поспілкувався з нею, плюс величезне дякую. Це було так приємно почути, я на, на душі так радісно стало, просто от ух, як отак.
От. Гоша, то то тебе взагалі сьогодні чудовий день і взагалі вдався. Ти молодець, Гоша, тобі скажу, молодець.
Так, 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 я це знаю, Яно, так, так, так. Ой.
А хочете, я вам дам ще теж кілька порад, як можна приносити настрій і собі, і людям?
Як цікаво, звісно, звісно, ми тебе уважно слухаємо.
Е, взагалі потрібно допомагати іншим людям, так як зробив сьогодні Гоша. Також говоріть іншим людям приємні речі, якісь приємні слова.
А, а це, це, це як, як?
Ну, наприклад, можна сказати якийсь комплімент. От, наприклад, твоя мама збирається зранку на роботу, а ти скажи про те, от яке в неї чудове плаття, і їй буде дуже приємно.
А? О, зрозумів. Потрібно говорити компліменти, так? Запам'ятав. Ага.
А для того, щоб покращити собі настрій, потрібно просто займатися тією справою, яка вам приносить задоволення. Ну от, наприклад, Гоша полюбляє у нас співати. От чому б тобі не починати ранок зі співів?
А, як цікаво, а? Ой, а я е, полюбляю ще малювати, от, фотографувати.
От, будь ласка, коли у тебе буде поганий настрій, просто намалюй щось або піти пофотографуй.
Ага. А то прокинувся одразу фотоапарата і фотографую, усіх фотографую. А ще, ще люблю дивитися мультики, Яно.
О, а мультики – це взагалі окрема тема, вони без сумніву піднімають настрій.
От.
Тому ми зараз переглянемо мультфільм, правильно?
Ой, да давайте переглянемо.
Сумно мені.
От такої. То що ж робити?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава.
То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся.
Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. А-а-а. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із ручками, і з ніжками. А-а-а. Ой, що це? Мамо, їсти хочу. Хлопчик. Діду, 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 та прокинься.
Ага, що, де горить?
Та не горить, подивись, Бог нам синочка послав.
Назвали хлопчика Івасиком, Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати.
Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким.
Фу, фу, гидота. Там орала дівчинонька воликом чорненьким. А, ай, щоб вас! О, хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла.
Ну, тепер я тебе спіймаю.
Кум, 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 кум. Ловись, рибка, велика й маленька.
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, й хороше походити.
Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі.
Івасику, телесику, ну підожди ж, шибеник.
Побігла Зміївна до коваля.
А ну, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері.
Коваль злякався і скував.
Тьфу!
Так, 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 Яно, так. Усі мультики дійсно підіймають настрій. Адже як ці кольорові картинки, оці чудові персонажі можуть не радувати, а?
Звісно, звісно, правда, адже мультики – це завжди щось таке красиве, позитивне, веселе.
Правда, Яно?
Тому пропоную переглянути цей мультфільм до кінця.
Ага.
Ой, лишенько, пропав наш Івасик.
Не плач, голубонько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу.
З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу.
Та дивись, ледащо, щоб не втік.
Сідай на лопату. А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та ні, бо сідай зовсім. Може, так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. А ось так. Ай! Ой, держи його!
А, підсади.
Ай! От тобі, а от тобі, от тобі!
Ой, ну, почекай, все одно я тебе з'їм. Посторіжи його.
Швидко побігла Зміївна до коваля.
Зроби мені залізні зуби та швидше.
І коваль скував їй залізні зуби.
А, боїшся, з'їм я тебе.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та однесіть до батечка. Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Ніколи нам. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та однеси до матінки.
Сідай та швидше. Ну, шибеник, ой, рятуйте, люди добрі, ой, ой.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені? Наче хтось гукає.
Та тобі почулося.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені?
Ой, дуже цікавий мультик, Яно. Дякую тобі. Гарний мультик підібрала.
Ой, ну, я дуже рада, що вам він усім сподобався. А тепер я думаю, що вам, наші маленькі телеглядачі, тобі, Гоша, вже час вкладатися у ліжечко.
А, у ліжечка, у ліжечка от менше за все хочеться вкладатися, але час, час невпинно підказує, що треба йти відпочивати.
Правильно? Звісно, тому правильно.
Ну що?
Тому вкладайтеся у ліжечка, вмивайтеся, чистіть зубки, і нехай вам сьогодні насняться найказковіші та найдобріші сни.
А ми з Яною прощаємося з вами. На добраніч вам і пока!